Знижки представляють єдині знижки на псилобальзам п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорож, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Подвійний обман. Нардеп вразив заявою про роботу В Л К. На його думку, на медогляд однієї людини виділяється недостатньо часу. Які ж терміни та порядок проходження В Л К у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи можна схопити штраф за непроходження В Л К та яким чином військовозобов'язаного мають запросити на В Л К? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Триває мобілізація в Україні, і військово-лікарські комісії з самого початку створюють проблеми з призовниками через неефективний підбір по здоров'ю. Такою думкою поділився народний депутат України Юрій Камельчук в ефірі «Ранок Лайв». За його словами, на медогляд однієї людини виділяється п'ять-сім хвилин, а цього недостатньо для того, щоб провести ефективне обстеження.
Треба зізнатись, можливо, не у всіх, але приблизно вистачає п'ять-сім хвилин часу на одну людину на проходження В Л К. Як ви думаєте, чи можливо встигнути нормально провести В Л К, якщо людина не наполягає, якщо повторно не звернеться після першого висновку, а вона має право податися на В Л К вищого рівня, то якщо цього не зробить, шансів пройти нормальне В Л К немає в цієї людини. І тільки через момент, коли людина пішла в частину і командир вже бачить проблеми зі здоров'ям, тоді направляє знов на В Л К, і тут з'являється те, про що я кажу. Подвійний обман, так би мовити, через неефективний підбір по здоров'ю з самого початку, я вже не кажу про професії, тобто В Л К з самого початку створює проблеми.
За його словами, в результаті командир отримує неефективного бійця, а держава витрачає кошти на додаткове фінансування.
Тут дві проблеми. Перше – неефективний боєць. Друге, коли з якоюсь хворобою, набутою в цивільному житті, він йде до війська, і після того, як в нього з'являється ускладнення, то він йде на демобілізацію. І з цією ускладненою хворобою і отримує додатково вже військову інвалідність, і через це передбачається додаткове фінансування. Тому тут подвійна проблема для держави. Повторююся, це і додаткове фінансове навантаження. Самі лікарі про це кажуть. Для чого платити людям, які фактично перебувають в лікарні більшість часу, чи у відпустках за станом здоров'я, якщо вони не виконують свою функцію? А ми думаємо потім, де знайти кошти для нових рекрутів.
Проходження військово-лікарської комісії необхідно для визначення придатності людини до служби. Новий закон скасовує статус обмеженої придатності, залишаючи тільки придатний та непридатний до служби. У зв'язку з цим люди, які мали статус обмежено придатний, повинні повторно пройти В Л К. Це потрібно зробити до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Направлення на проходження комісії мають надавати представники Т Ц К. Про це також зазначає і адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась.
З червня дві тисячі двадцять четвертого року про те, що всі, в кого був статус обмеженої придатності до набуття чинності закону, якраз в червні дві тисячі двадцять четвертого, зобов'язані пройти повторний медичний огляд до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Але наголошую на тому, що людина не повинна сама прийти до Т Ц К і сказати, в мене є такий обов'язок, я хочу його виконати. На цю військово-лікарську комісію таку людину повинні запросити повісткою. Тобто, фактично, якщо її не запросили, то вини, відповідно, такої особи немає в тому, що вона таку комісію не пройшла.
Угу. Тобто це вже на совісті буде Т Ц К та С П.
Проте особи, яких було доставлено до Т Ц К примусово, можуть бути направлені на В Л К без додаткових формальностей. Медичний огляд військовозобов'язаних може проводитися в лікарнях, які уклали договори із Національною службою здоров'я України. Однак остаточне рішення щодо придатності до військової служби ухвалюватиме В Л К у самому Т Ц К. У разі незгоди з висновком районної В Л К військовозобов'язаний може звернутися до обласного Т Ц К для повторного проходження медкомісії. Також її рішення можна оскаржити у судовому порядку або скасувати після розгляду комісією вищого рівня.
Так, рішення В Л К дійсно можна оскаржити. В нас передбачено два способи – це досудовий спосіб оскарження і судовий спосіб оскарження. Кажу, не буду по процедурі, скажу тільки одне, що в суд людина може звернутися, не використовуючи досудовий спосіб оскарження, тобто може фактично звернутися одразу до суду. Але я би рекомендувала все-таки е, звертатися у досудовому порядку для оскарження висновків В Л К. Чому? Тому що коли людину направляють, наприклад, до там, регіональної військово-лікарської комісії чи центральної військово-лікарської комісії, вона може там одразу перепройти таку комісію і отримати новий висновок. Якщо ми говоримо про судове оскарження, то у суда немає таких компетентностей, таких можливостей, щоб з медичної точки зору визначати, чи може особа вважатися придатною, чи не може вважатися придатною. Тобто суд ухвалює рішення лише по процедурі, чи була дотримана процедура проходження В Л К, і потім вона все рівно направляє людину на повторне проходження військово-лікарської комісії.
Після проходження В Л К обмежено придатні будуть мати новий статус, з яким, до речі, зможуть служити у лавах Зе Ес У. Про це детальніше розповіла адвокатка у сфері військового та медичного права Анастасія Кондрась.
Так, насамперед я би хотіла зазначити, що статус обмежено придатних, він не зникає як такий. Ну, мабуть, правильніше було б сказати, що він переходить у деякі інші категорії, у деякі інші статуси. Якщо аналізувати наказ номер чотириста два, який затверджує положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, то саме там визначаються ці нові статуси. Зокрема, це статус придатний, ну я думаю, тут все ясно, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, тобто коли захворювання в людини такої стадії, що вона не може вважатися військовозобов'язаним, тому що виключення з військового обліку означає автоматичну втрату статусу військовозобов'язаного. Тимчасово непридатний, який потребує лікування, ну тут також зрозуміло, особа направляється на відповідне лікування. Вона може потребувати, наприклад, хірургічного втручання або реабілітації, або стаціонарного лікування. Наступний статус – це статус непридатних до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Цей статус може встановлюватися особам за певними статтями розкладу хвороб. Розклад хвороб, він зазначений у додатку один до цієї постанови. Тобто, якщо ми його відкриємо, ми побачимо постатейно перелік хвороб, за якими встановлюються наші статуси. І, відповідно, непридатність до військової служби з переоглядом встановлюється не за всіма цими буковками, а лише за декількома з них. І, зокрема, якщо комісія дивиться на особу після хірургічного втручання, наприклад, після перенесеної операції на оці, і розуміє, що їй потрібно ще відновлення відповідне після цієї операції, то, відповідно, їй може встановитися статус непридатності до військової служби за переоглядом там, через шість чи дванадцять місяців. дванадцять місяців – це максимальний строк для відновлення такої особи, наприклад, після операції. І коли вже особа приходить на переогляд через рік, наприклад, якщо це от максимальний термін дванадцять місяців, захворювання не вилікувано, то В Л К повинна прийняти остаточне рішення щодо придатності такої хвороби. І, зокрема, навіть така особа в подальшому може бути виключена з військового обліку. Наступний статус – це придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку і так далі. Сюди фактично ми можемо віднести обмежено придатних, ось які були обмежено придатними ще до вступу нового закону в дію. І фактично, фактично, якщо раніше обмежено придатних на розсуд В Л К відносили до цієї категорії, тобто враховуючи стан захворювання, враховуючи стадію такого захворювання, то зараз у наказі номер чотириста два дуже чітко і деталізовано прописано, хто саме відноситься до цієї категорії. На мій розсуд, ця постанова, вона фактично захищає таких військовозобов'язаних, тому що В Л К вже не зможе на свій розсуд віднести чи не віднести особу до цієї категорії. Досить деталізовано, які саме захворювання і куди відносяться.
Угу.
Ба більше, юристка пояснила, як громадяни можуть самостійно визначити статус придатності.
Насправді дуже позитивним моментом є те, що цей наказ номер чотириста два, його дуже сильно деталізували. І насправді кожен, хто бажає і може розібратися, може вивчити ці додатки один, два, три, перевірити своє захворювання, він насправді може приблизно розуміти, який висновок В Л К його вже чекає. Тому що якщо людина ознайомиться із цими додатками, вона навіть може побачити, наприклад, у додатку три, чи може вона служити, наприклад, в певному підрозділі Збройних сил України. Ці додатки можна подивитися у положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яке затверджено наказом Міністерства оборони України номер чотириста два. Їх можна подивитися на сайті Верховної Ради України.
Примітно, що у цьому році скоротилися терміни проходження В Л К, Термін встановлення граничних строків проведення досліджень і медоглядів військовозобов'язаних.
Не більше чотирьох календарних днів з дати направлення на комісію на проведення медичних оглядів щодо придатності до військової служби. Не більше трьох робочих днів з дати направлення на комісію на проведення лабораторних досліджень. Не більше трьох робочих днів з дати направлення на комісію на проведення інструментальних досліджень.
В Україні також змінили порядок проходження В Л К. Зокрема, конкретизували проведення медогляду закладами охорони здоров'я.
Передбачено створення гарнізонних В Л К із розміщенням їх у цивільних медзакладах. Дозволено передачу медичних та інших документів військових, довідок про обставини травми в електронній формі. Удосконалено порядок встановлення причинного зв'язку захворювань, поранень, контузій, каліцтв, травм під час проходження служби. Водночас зберігається індивідуальний підхід щодо визначення ступеня придатності до військової служби. Надано ряд термінів у відповідність до недавніх змін в нормативних актах вищої юридичної сили, наприклад, найменування видів відпусток за станом здоров'я.
Порядок проходження В Л К передбачає, що з метою точного встановлення стану придатності людини комісія повинна проводитись послідовно. Після того, як Т Ц К та С П отримують відомості від органів соціального забезпечення щодо осіб з інвалідністю, буде сформовано направлення та внесено до електронної системи охорони здоров'я. Особа направляється на обов'язкову здачу аналізів, рентгенологічне обстеження органів грудної клітини та Е К Г. Людям старшим сорока років обов'язково проводиться вимір внутрішньоочного тиску та дослідження крові на цукор. Також може знадобитися додаткове обстеження. Після здачі переліку аналізів кожен військовозобов'язаний чоловік оглядається лікарями, які входять до складу В Л К. Це, як правило, терапевт, хірург, невропатолог, психіатр, дерматолог, офтальмолог та інші лікарі, проходження яких буде необхідно за медичними показаннями. На завершальному етапі В Л К виносить рішення про придатність до військової служби. Після цього військовозобов'язана особа іде до свого Т Ц К та С П із заповненою карткою медичного огляду та висновком комісії. Речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін підкреслив, що нині військовозобов'язані українці повинні проходити військово-лікарську комісію раз на рік. Така норма діє під час воєнного стану.
В Л К під час воєнного стану треба проходити раз на рік. І про це треба пам'ятати, бо в мирний час раз на п'ять років така норма діє, але наразі ми, на жаль, живемо в умовах війни, яка триває.
Ба більше, у Міноборони наголосили, що при оновленні даних військовозобов'язаними проходження військово-лікарської комісії не вимагається. Воно необхідне лише після отримання повістки на проходження В Л К. Якщо військовозобов'язаний оновив дані у Резерв Плюс або ЦНАП, то ніхто його не може штрафувати за непроходження В Л К, бо у нього не було обов'язку проходження військово-лікарської комісії, запевнила адвокатка Таміла Алексик.
Людям надали альтернативу оновлення даних через Резерв Плюс, ЦНАП та Т Ц К. Відповідно, особа, яка оновила дані через ЦНАП або Резерв Плюс, не зобов'язана проходити В Л К.
Якщо, звісно, вона не отримала повістку і не була направлена на проходження військово-лікарської комісії. Коли людина отримає повістку, тоді вона зобов'язана пройти В Л К.
Про це зазначають і у Генеральному штабі Зе Ес У.
Оновлення військово-облікових даних не означає автоматичну необхідність проходити військово-лікарську комісію. Для проходження військово-лікарської комісії громадянам будуть надсилатися окремі повістки.
Ба більше, Таміла Олексик наголошує, що кожен випадок має розглядатися окремо. Наприклад, у нас є величезна кількість громадян, які раніше мали статус обмежено придатний. Зараз цей статус відмінили, а всі, хто його мав, зобов'язані повторно пройти В Л К.
Такі військовозобов'язані мають дев'ять місяців часу до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року пройти В Л К повторно, аби встановили їх придатність або непридатність до військової служби. Ось якщо такі громадяни не пройдуть В Л К у визначений термін, тоді їм загрожують штрафи за порушення обов'язку.
А от якщо людина не прийде по повістці на проходження В Л К, її чекає штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Якщо військовозобов'язаний не сплачує штраф протягом п'ятнадцяти днів, виконавча служба стягує його примусово вже у подвійному розмірі від суми штрафу. А також він має оплатити виконавчий збір. Якщо після В Л К без поважних причин не з'явитися до Т Ц К, це тягне за собою кримінальну відповідальність, включаючи до п'яти років позбавлення волі. А що думаєте ви про такі правила проходження В Л К? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.